Так, значить, вчора в Молдові відбувся другий тур виборів за даними Ц В К. Перемогу здобула чинна президентка Молдови Майя Санду. Про це вона сама оголосила вчора ввечері.
Ну і, власне, участь у голосуванні взяли п'ятдесят чотири тисячі виборців, це майже мільйон сімсот тисяч людей. Явка рекордна, а все тому, що сама Майя Санду пообіцяла до кінця цього десятиліття приєднати Молдову, країну колишньої Радянської Республіки, до Є С.
Хороша обіцянка. За попередніми даними Центральної виборчої комісії, Санду набрала п'ятдесят чотири відсотки голосів на майже дев'яносто вісім виборчих дільницях, відсотках дільницях. Вона перемогла свого опонента, екс-прокурора Олександра Стояногло, який е, підтримує, ну там, скажімо, міцні зв'язки з Кремлем. А як пройшов другий тур виборів, давайте дивитися далі.
А ну.
У другому турі виборів президента Молдови зійшлися чинна президентка Майя Санду та представник соціалістичної партії Олександр Стояногло. Майя Санду – лідерка проєвропейської партії «Дія та солідарність», була міністеркою освіти та прем'єркою Молдови. Вищу освіту, окрім рідної країни, вона здобувала у Сполучених Штатах. Її суперник Олександр Стояногло – колишній генпрокурор Молдови і представник проросійської соціалістичної партії. Саме лідер цієї політсили Ігор Додон був попередником Санду на посаді президента Молдови. Екс-президент запам'ятався тим, що на посаді він озвучував проросійські наративи та захищав права російськомовних. А після його візиту на так званий парад перемоги до Путіна у дві тисячі сімнадцятому році молдовські вина у Росії викреслили зі списку підсанкційних товарів, і вони знову з'явилися на прилавках магазинів країни-агресорки. Олександр Стояногло, на відміну від лідера партії соціалістів, заявляє про підтримку європейського вибору Молдови. Проте водночас ратує і за дружбу з Росією. Молдовські політологи кажуть, така риторика свідчить про намагання Стояногло перетягнути на свій бік проєвропейського виборця, який розчарований економічною політикою уряду за каденції Санду. Молдова попередила країни Є С, що Росія може спробувати завадити голосуванню емігрантів на виборчих дільницях за кордоном під час другого туру президентських виборів. Після першого туру президентка Майя Санду заявляла про безпрецедентні порушення і те, що злочинні угруповання хотіли купити триста тисяч голосів виборців. А в уряді Молдови стверджували, що Кремль виділив сто мільйонів євро, щоб зірвати вибори. Нагадаємо, у першому турі перемогла чинна президентка Майя Санду. Її підтримали сорок два з половиною відсотки виборців, а Олександр Стояногло набрав майже двадцять шість відсотків голосів. Також під час першого туру провели референдум про закріплення у Конституції Молдови ідеї інтеграції з Є С. Громадяни підтримали євроінтеграцію, проте голоси «за» і «проти» розділилися майже порівну. Тому політологи утримувалися від прогнозів щодо переможця виборів президента.
Ну і, власне, про результати виборів в Молдові та майбутні президентські перегони у Сполучених Штатах та їх вплив на життя нашої країни нас з вами поговоримо з політологом, який зараз з нами на прямому зв'язку, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Доброго ранку, пане Олексію, чуєте нас?
Друзі, доброго ранку, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Тож, Олексію, почнемо із Молдови. Остаточні результати на виборах в другому турі поки ще не оприлюднили, проте вже є перші результати. Про що вони, власне, свідчать? Це добре для нас?
<laughs> Ні, звичайно. Звичайно, це добрі для нас результати. Хочеться привітати дійсно Майю Санду, яка декларує і декларувала про європейський шлях розвитку для Молдови, відповідно, але те, що їй було непросто, це абсолютний факт. Як на мене, вона, звичайно, декілька помилок зробила в своїй політичній кампанії. Вона була недостатньо активною, це сто відсотків. Вона навіть гасло після першого туру, в якому вона не виграла, а хоча її це провокували, відповідно, змінила, да, з «за Молдову», відповідно, да, на «врятуємо Молдову». І ми бачимо, що дійсно Російська Федерація вчинила нам як на Молдову, так і на Грузію, про яку ми, скоріш за все, будемо сьогодні говорити, безпрецедентні впливи, відповідно, як фальшуючи результати, так і здійснюючи відповідні масові підкупи. Сама молдавська сторона говорить про те, що, да, дійсно, близько ста мільйонів Російська Федерація використала на підкуп. І якщо дійсно аналізувати попередні результати, які зараз в Молдові, то, наприклад, Гагаузії проголосували там майже дев'яносто чотири відсотки за проросійського кандидата. Ну, це просто тотально.
Добре, що не сто п'ять. Добре, що не сто п'ять.
Так,
Пам'ятаєте, як у нас, да,
Та, ми здивовані, здивовані.
Да, тотальна історія.
як у нас було на виборах?
От там ті, хто мешканці Придністров'я, вони там щось близько сімдесяти, більше сімдесяти відсотків також проголосували за проросійського кандидата. Ну, тобто ми, ми бачимо, де є серйозний російський вплив, де він має, на превеликий жаль, досить традиційний характер, там відбулися дійсно серйозні маніпуляції. Але, по великому рахунку, за рахунок проєвропейської діаспори, а в Молдові ця цифра завжди досить висока, в даному випадку десь близько трьохсот сорока тисяч молдаван на іноземних дільницях підтримали проєвропейський курс. Ну, в середньому, друзі, це десь до п'ятнадцяти відсотків від виборів до, до виборів це відсоток складає.
Ого.
Все ж таки вони як витягнули, по суті, на собі референдум під час першого туру, коли більше ніж п'ятнадцять-п'ятдесят відсотків ну, зафіксували, по суті, свій європейський шлях молдавани, так і, відповідно, підтримали Майю Санду, тому що допоки не почався перерахунок в, відповідно, закордонних дільницях, десь на піввідсотка все одно навіть опонент Санду вигравав.
Угу.
І це дійсно був і для України, і для Європи, і для самої Молдови дуже серйозний тривожний дзвіночок. Але те, що, скажімо, європейські сили і Санду виграла тільки, тільки цей бій, а не війну. Тому що справжня війна, звичайно, буде в двадцять п'ятому році, літку, під час парламентських виборів, тому що я нагадаю, що все ж таки Молдова – це парламентсько-президентська республіка, і від того, які розклади будуть відбуватись там, вже й зафіксується фінальна, ну, скажімо, конструкція, яка буде в Молдові.
Угу.
Але я думаю, що сили проєвропейські вже все ж таки таких помилок не зроблять, як раніше.
А чи можливий, чи можливий реванш, чи можливий, Олексію, да, чи можливий реванш проросійських сил на ось е, е,
Да.
В парламентських виборах, да.
парламентських виборах?
Да, ризики такі дійсно є, і з цього навіть це зрозуміло з мого спіча базового, да?
Угу.
І навіть математичні, скажімо, прогнози, вони, скажімо, досить тривожні для проєвропейських сил. Адже дивіться, в першому турі Стояногло, опонент, ну, Майя Санду, він набрав двадцять чотири відсотки. От. А другий тур, він вже був скоріше, ну, не за, а проти, да, така гра, гра негативних рейтингів, гра антирейтингів.
Угу.
І, по суті, за наслідком другого туру він показав результат, ну, майже п'ятдесят відсотків, ну, в принципі, збільшивши його. Чи будуть проросійські сили використовувати таку риторику, що проросійський тільки один кандидат, скажімо, в другому турі набрав близько половини голосів? Та, звичайно, будуть. Більше того, не забувайте, друзі, ще є Усатий, який набрав майже чотирнадцять відсотків і абсолютно умисно не підтримав жодного з кандидатів, розуміючи, що він набагато витягне для себе більше, якщо
Да.
Угу.
просто зараз промовчить і зайде третьою силою, яка і буде вирішувати майбутній, ну, скажімо, да, варіант коаліції, скоріш за все. А чотирнадцять відсотків, друзі, це дуже серйозно. А тепер проплюсуйте, скажімо, да, результати другого туру і результати Усатого. Тому дійсно проєвропейським силам потрібно буде дуже серйозно працювати з, в сенсі політтехнологій для того, щоб не опинитися в пастці парламентських виборів.
Угу. Олексію, ця тема дуже широка, ми можемо говорити дуже довго про вибори в Молдові. Давайте перейдемо до виборів, які нас ще більше цікавлять. Рівно доба залишилася до основного дня голосування на виборах президента США. Хоча на них вже проголосувало понад сімдесят мільйонів американців. Українці з нетерпінням очікують на результати цих перегонів, особливо ми з Володією. Чи справді вони такі важливі для нас? Чи можливо після цих виборів завершення війни, як обіцяв Трамп? На яких умовах, якщо, звісно, він переможе, давайте для початку. Або ж чи варто очікувати на е, збільшення підтримки України у разі перемоги Гарріс? Чи вона обере якусь таку політику, знаєте, знову ж таки, стримування Росії?
Ну що, друзі, сказати, як кажуть в американській політиці, я думаю, за результатом цих виборів не знайдеться все ж таки якоїсь срібної кулі для Путіна. І це абсолютно очевидно. Я не думаю, що завершення виборів в Сполучених Штатах означає автоматично програш там чи виграш Російської Федерації, чи відповідно те, що Трамп реалізуватиме свої, свої там електоральне гасло, що він там протягом доби завершить війну. Ні, це, звичайно, поки що електорально-технологічна, скажімо, історія. От. Але те, що вже частина виборців США проголосувала, це факт. Буквально найсвіжіша сьогоднішня новина, що проголосувала сама Камала Харріс, і проголосувала вона через поштове голосування. Тобто, тим самим вона підтримує тих виборців, які голосують саме таким чином, і підтверджує, що це, скажімо, вибір для голосування, він є легітимний.
Угу.
От, тому що ну, тут, тут також технології приймають участь, тому що Трамп радик, ну, скажімо, підтримує радикальний електорат, який, якого він мобілізує прийти відповідно на дільниці, ну і в тому числі відповідно своїх виборщиків, які готові про себе проголосувати.
Угу.
Камала ж в тому числі робить велику ставку на, ну, відповідно, поштове голосування.
Поштове голосування. Угу.
Ну, одним словом, ми, ми очікуємо, да, таку боротьбу е, ноздря в ноздрю дуже серйозну.
Будемо чекати результатів, да, цих виборів.
І вже навіть правоохоронні органи Сполучених Штатів, це інформація на вчора, готуються з відповідним заворушенням в невизначених штатах і штатах, скажімо так, де виборщики готові проголосувати за Трампа, змінивши свою позицію з демократів. Ну, скажімо, такі ризики також є. Ну, це очевидно, тому що для Трампа абсолютно все. І його також, скоріш за все, життя поставлено на кон в межах тих кримінальних проваджень, які відносно mm-hmm.
Пан або пропав, так.
нього та відкриті. І технологічно вже пройшла інформація зі штабу демократів, що Трамп в будь-якому випадку голосування десь під час завершення виборчого процесу готовий оголосити себе переможцем.
Пане Олексію, змушені...
Вот. Ну, тобто він просто так здаватись не буде.
Да, дякуємо вам, змушені поставити кому, як кажуть у нас молдовани в Молдові. Будемо подивитися, що там завтра. Це дуже визначний день. Дякуємо вам. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Дякуємо. І